Вітаю, друзі! Сьогодні другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і обговоримо е, площу української території, яку Збройні сили Російської Федерації захопили у жовтні <clears throat> дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, це фактично така ж е, площа, як і у вересні, коли було захоплено двісті шістдесят квадратних кілометрів. У жовтні захопили росіяни двісті шістдесят сім квадратних кілометрів за даними ресурсу е, Deep State. Е, За ці два місяці росіяни захопили суттєво менше території України, <clears throat> ніж, наприклад, у липні, коли було захоплено п'ятсот шістдесят чотири квадратних кілометри, чи в червні, коли було захоплено п'ятсот п'ятдесят шість квадратних кілометрів. Але е, жовтень місяць характеризується інтенсифікацією штурмових дій з боку Збройних сил Російської Федерації. Це і за даними Генерального штабу е, Збройних сил України, і за даними цього ж ресурсу Deep State. І фактично е, росіяни створили загрозу трьох великих котлів: це Павлоградсько-Мирноградської е, міської агломерації, е, це в районі Костянтинівки, Дружківки, це в районі Куп'янська. І відповідно, якщо, не дай Бог, їм вдасться е, чи оточити е, підрозділи Збройних сил України в в цих місцевостях, чи, <clears throat> чи, наприклад, е, вони підрозділи Збройних сил будуть відведені, е, то ймовірно в листопаді станеться серйозний прорив у е, може статися серйозний прорив у площі захопленої території України. Але будемо сподіватися, що цього не станеться, м, тому що зараз е, почався період дощів і е, вести бойові дії стане важче. Е, Можливо, це е, вплине на перебіг бойових дій. Е, Найбільшу частину е, території, захоплених в жовтні, до речі, росіяни захопили на Новопавлівському, Гуляйпільському напрямку, тобто це Запорізька і Дніпропетровська області. шістдесят дев'ять відсотків захоплених територій, тобто там вони просуваються досить інтенсивно. І судячи зі всього, з тих повідомлень, які я час від часу читаю, вони просуваються із напрямку Костянтинівки ближче до Запоріжжя з півдня. <clears throat> Е, Там е, складний рельєф, і сподіваюся, він завадить росіянам просуватися швидше. Тому ось такі результати е, жовтня щодо захоплених територій України.